І так, всім добрий день. Сьогодні дев'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятий рік. І сьогодні в цьому ролику хотів би показати свій ромбік, який на сьогоднішній день, на дев'ятнадцяте нуль сьоме вже його стан цього ромбіка. Він до мене попав е, по случаю, так як в агромаркеті я заказав по ошибці свої виноград. По-перше, він був корні собственний, як я заказував. Дольфельдер я дуже хотів, технічний сорт. Ну, мені впарили ромбік. Я тільки на другий сезон, коли дали сигналочку, деякі кусти, замітив, що це не воно. Ну, потім, коли розібрався, зрозумів, що це ромбік. І перед цим в мене два кустика була ромбіка, цього ж не прийнялося по осені. На весну я теж ж, ще не знавши, у них другий раз заказую, як би Дольфердер, але мені вони присилають. І присилають те же саме, але вже не ромбік. А чорт знає що, вибачте, навіть не знаю, який сорт, ну такий. Не до вподоби взагалі був. Ніякий. Ні по вкусу, ні по формі, ніяк. То я його теж, ну, вже не хотів ромбик е, колірувати, прищеплювати, а прищепив е, басанті. І басанті в мене там перша сигналка так в цьому році є. Зараз я вам покажу стан цього ж ромбіка. Ну і заодно перший кустик у мене там басанті, що воно дало мені. Ну, скажу так, що ромбік мені не дуже до душі, тому що взагалі в мене лежить душа тільки до технічних сортів. Е, Вина я роблю. Е, І також е, горілку крепкі на напої делаю путем дистиляції. Ну, вже як є, так і є. Хочу сказати, що сам по собі ромбік, е, він не дуже врожайний і на ринок його не варто садити. Так, вдома там кустик два-три для дітей, для сім'ї. Ну, у мене тут, будемо так говорити, п'ятнадцять кустів і шістнадцятий куст е, переприщепа. Ну, вже басанті я прищепив, так, подивитися, що з цього вийде. І так, зараз вам покажу ромбік. Е, Вчора вже поставив сітку. Ось до, тому що птички почали його бити, він почав вже добре окрашуватись. Е, на кожну грону одягати мішечки. Ну, це не та грона, вона там не дуже велика, то я вирішив натягнути сітку. Зараз я вам зараз покажу. І так, е, оце плоскость мого ромбіка, шпалера.
А оце перший кустик, де я перещепив, було непонятно що. Другий раз прислали з агромаркета і не то, що треба. По-друге, ще хуже ромбіка, то я перещепив в тому році. І оце у нас перша сигналочка. Ось до Басанті. Ну, грона доволі длинна. Оце друга вона. А оце длинна, хороша гроночка. Ну, теж не знаю, що буде за сорт. На вид грона дуже до вподоби, длинна, непогана. Перші сигналки оце у мене непогані. Побачимо, що буде далі. І так, тема ромбіка. Ось до ромбік у мене. Ось до. Бачите, стан ромбіка на сьогоднішній день. Не дуже він врожайний, цей ромбік, хотів би я сказати. Ось да. На пагані по дві гронки є. Залишав по одної, ну так як урожай невеликий, залишав по одної. Гронки на пагін. Був би більш урожайніший, загрузка була б добра, то я б і залишив би по одному. По одної гронки на пагон. А так як гронки доволі не дуже великі, ось до, бачите, такий грам, та навіть не знаю, грам по триста може. Ось до вже геть темненький геть. То я вирішив, вже що зав'язав, пронормірував більш-менш і залишив. Більш-менш норміровку зробив і залишив. Тому що і так він толком нічого не нав'язав в цьому році. Ось, бачите, отака загрузка в нього цей рік. Тут трошки більші гроночки, зависимо від куста. Які кусти. Ну, дітям, сім'ї, рідним буде що покуштувати. Та може якийсь ящичок здам на базар. О, все ми може і самі не з'їмо. Таке діло. Ось такий стан ромбіка. Сітка заважає трошки. Сітка заважає трошки. Ось, то бачите, як він вже окрасився у нас. Це Одещина, селище Овідіополь.
Ось да. За листочками ховається. Ось да, вже такий він окрашений у нас. Цей ромбік. Є маленькі гроночки, бачите, в зависимості від куста. Які кусти. Є більш, менші гронки. Ось до, тут непогана гронка, от вона. Така величенька. Ось да. Тут доволі крупненька гронка, ось до. Бачите, яка. Сітка підв'язана, хочу вже розв'язувати її. Ось добу можете побачити. Ось да. Да, садився як Дольфельдер. Ну, агромаркет мене наградив оцим чудом. В кавичках, як то кажуть, чудо в кавичках. Я знаю, що подивлюся рік-два. І, напевно, буду щось із ним робити. Бо так, і не для сім'ї толком, і не на ринок толком. Не по душі воно мені оце, як то кажуть. Та не по душі мені цей ромбік. У мене душа на технічні сорти, вина смачні. Вина я люблю дуже такі тільні, з доброю кислотою в смаку, з танінами добрими люблю. Люблю вина з танінами. Тому і в мене весь виноградник більш-менш такий підібраний по сортам, такий більш до жорстких вин. Ну, щось будемо думати. По-перше, ромбік у мене на собство, на собство власних корнях. І може тому йому, щоб може він і більший давав би урожай, і більші в нього прирости були. Бо бачите, все одно, ну він слабенький, він тягне вже і поливаю його, і підкормку даю в корінь, навози даю. Ну все одно він слаборослий, цей ромбік, і в нього нема потенціалу на врожай. Може бути, я не спорю, якщо його причепити на більш е, такі сильнорослі сорти, такі як Кабер, там, Б Б, там і ще другі сорти, більш такі потужні. Може за счет корня він і буде більш урожайний. Не знаю. Ну він корневласний. Отаке, як мені прислав цей агро- агрома- а- агромаркет. Наградив мене цим ромбіком. Отак він в мене є. Як кажуть, важкий чемодан. Тяжело кинуть без ручки і важко нести. Отак і я. Ну, вже як є, ще з ним подивлюся рік-два, ні, то буду його, мабуть, убирати. Пере, пере, перещеплювати нічого не буду, тому що він корневласний, не бачу смисла. А якщо що, просто видалю корні і на місце в лунки. Е, заготовлю за рік, допустимо, в добрих відрах поса- висадю виноград уже привитий, який я надумаю, скоріше всього, технічний. І яко, який конкретний у мене там є на іспитаннях е, технічні сорти, які я висадив за рік, за два я подивлюсь, які вони будуть у мене. О, бо вони теж, якби для мене вони не дуже знайомі. Вони такі класика, ну, їх не кожна, не кожна людина має. О. Ну, подивлюся, щось буду пересаджувати, це сто відсотків. Ну, поки ще рік-два подивлюся, якщо ні, то сразу у відрах, щоб сила вже була би, потужність була би в корневе, в корневої масі, потім тільки висаджу, щоб за рік вже дали сигналки мені і, ну, ускорив сам процес е, ро- виноградного росту. Те й отаке. Так, сьогоднішня тема. Ромбік і огляд самого сорту. І так, всім до побачення, мирного неба. Хай всім щастить. Одещина, селище Овідіополь. Щасливо всім.